Оце так штиб возять. І так по всій дорозі практично. Отак і по всій дорозі. Щоб було зрозуміло більше. Так, сліди мене ведуть от сюди. Це напроти зупинки восьмої шахти. Так. Во він, блядь. І от і він. От він вигружається. Так. Буду воювати. Добрий день. Ви тільки що проїжджали з вугіллям чи з штибом? Ви проїжджали зі штибом тільки що?
Де?
По дорозі. З восьмої, зі сторони Соснівки. Ви їхали?
Ні, там МАЗ їхав.
Ви їхали тільки що.
Ну, я їхав і МАЗ їхав.
Ні, у вас обсипалося ззаді дуже велика кількість вашого штибу.
Не може.
По всій дорозі розкиданий штиб. Сліди, як ви думаєте, я вас знайшов? То, що сипалось, веде сюди.
Що?
Це треба взяти лопату зараз і все обрати, поки я. Наблюдати, от, сліди. Дивимося, їхав. Це все.
Маємо, що маємо.